Дивіться, друзі, яка історія. Сусідка дала оприскувач мені подивитись, бо називається він Форте SL12A, 12-літровий на батареєчці. Каже, що підключила зарядне від вагів. А зарядне від вагів то просто звичайний кабель 220. І якщо там стоїть 12-вольтовий акумулятор всередині, то він розрахований на 18 Вт, а не на 3,5 кВт. Так як в моєму Iron Angel тут нема бистрої зйомки акумулятора, треба брати оце і дивитись, що там нас чекає всередині. Щось і сталося. Ну, ще потім покажу вам ту зарядочку, якою вона намагалася зарядити. Що в нас тут є? Це насправді дуже зручно одною рукою знімати і крутити. Але ладно. О, тут ще такий лючок ось є. Зараз подивимося, що під ним. Хоп. Лючок якийсь. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? Жмут проводів якихось. Так, знімається кришка. Тут у нас помпа. Тут акумулятор. Десь він трохи бачив влаги. А тут у нас. А ну, можна тут зум зробити? О, можна трошки. О, а тут у нас оплавлені провода. Значить, наступним пунктом плану знімаємо акумулятор. Акумулятор, я бачу, стоїть стандартний, такий, як в машинках, герметичний. Як це він, гелевий його називають. Ну, це, по суті, той самий кислотний акумулятор, тільки що він не боїться, коли його перевертають. Там електроліт в формі якогось гелю. Нам саме головне, щоб помпа вціліла.
Тому що тут жменя дротиків, помпа, акумулятор і, власне, сам корпус. А ця сусідка хотіла купити вже собі новий оприскувач. А я кажу, почекайте. Купить новий ви встигнете завжди. О. Може, в нас вдасться цей поремонтувати. Бо я думаю, що якщо вона так потужно все зарядила, то тут і він вимкнений, помпа вимкнена, коли він на зарядці стоїть, то, скоріш за все, тут просто провода спрацювали, як я й хотів подумати, як предохранитель. Нормальджан. Так. А ну, цей дріт цілий. Цілий. Причепимо його. Ну, відносно цілий. Цьому дроту гайки. Геть зогнив трохи. А де в нас плюсові клеми йдуть? Шестку трохи. Хоп. Так, щоб не замкнути. А ну тако в кили зробив і попробую ще раз доткнутись. <laughs> Лічиться воно елементарною скруткою і шматком ізоленти. Зараз по-хорошому треба ці дроти замінити. Тому що їм гайки. До речі, треба уважно ще оглянути акумулятор. Бо я бачив на ньому якісь краплі. Ага, це ось тут провод горів на ньому. Угу. То тут проступив електроліт. Можливо, щось таке на сонечко вийду з ним. Да, ось. Я його протер. І он видно тріщинку, бачите? Це, мабуть, коли він зловив 220, трохи нагрівся і тріснув. Ну нічого, зараз скотч все полікує.
Ще, мабуть, разок зроблю. Ще виточок скотчу. Тільки отак тепер. Хоп. О! Походить ще трохи. Маю надію. О, з проводами відбулася дуже весела історія. Ні, таки треба ці шматки, які геть згоріли, треба замінити. Дивіться, власне, прикола, друзі. Оцимо зарядним сусідка намагалась зарядити цей оприскувач. А це просто силовий кабель з вимикачем. Це від ваги її зарядка. А в вазі зарядний пристрій всередині знаходиться. Це просто кабель живлення. А отакий іде зарядник від мого оприскувача Iron Angel. Як ми бачимо, 12 вольт, 1,3 ампера. Це десь порядка 18 Вт, мабуть, потужність. А якщо від розетки і рахувати, що в нас ідуть 15 амперні автомати, то це десь 3,5 кВт замість 18 Вт зайшло. Я зараз візьму шматок дротика, такий в мене є мідний, хороший, грубенький. І оці обріжу. Цей вже сам відпав запобіжник. Цей обріжу, поміняю і буде фуричити. Так, друзі, як бачите, поміняв я провода. О! Зараз налиємо водички трошки. Провіримо, чи буде качати помпа. До речі, тут що? Зараз, де ця кнопка? О. Тут горить зелене. Зелене — це хорошо.
Ще треба набрати водички чистенької. Так. Оп. Ха! Я в сусідки на могрич заробив. Вимикаємо. Поки що. Поки що від'єднуємо акумулятор. І поки що треба вилити воду відси. Щоб я його міг отак положити і зібрати. Ой, кришка впала. Дивіться, до речі, що в цих оприскувачах всередині? Роз'єм живлення отам є. Кнопка копійочна. І якась простесенька релешка. Це один вузол. Другий вузол — це помпа. Акумулятор. Ну і, власне, бак. Бак треба, коли обираєте такий оприскувач, дивитися, щоб бак був з хорошої, не крихкої пластмаси. О. І все. Тут особливо якихось пізнань, щоб його поремонтувати, в разі чого не треба. Двома дротами. Дивіться, ось загальне з'єднання всього разом. Двома дротами під'єднується помпа. А, елементарний якийсь датчик. Сюди, до речі, можна поставити з Аліекспреса за 80 гривень. Там є такий з двома USB-портами 12-вольтовий. І у вас оприскувач буде показувати вольт і ще й буде слугувати повербанком. Кропите жуки і телефон заряджаєте. Ладно, хорош молоти язиком. Давайте будемо його все збирати. Це червоний, тільки трошки посинів. Трактор траляляктор. А це чорний. Ну, з чорного жмута йде принаймні. Ще разок все. А. Ще разок все перевірили. Все, можна його брати тепер і запихувати.
Так. Вона ще й не хоче чіплятися. Все. Зараз я туди знову фільтр на місце поставити. Зараз я туди знову наливаю водичку. Закручую крихту. Кнопку жмем. Беремо до рук оцю тему. Так, щоб воно все разом в кадрі було. Ну що, як бачите, все фуриче. Підведу підсумки по цьому. Підведу підсумки по цьому оприскувачу. Якби я був крутим майстром, я б за ремонт взяв би гривень 300. Я б сказав, що я почистив кеш, додав оперативочки, продув від пилюки його там. О, ще щось придумав би таке, щось сказав би якесь слово екструдер чи щось розумне таке. Але так як в мене ціла двойка з фізики, а цього достатньо, щоб виконати такий ремонт, обійшовся він мені два шматочки провода і шматочок ізоленти гривень 5. Якби я не знімав, хвилин 15 часу. Тож, друзі, користуйтеся. Оприскувач зараз нагадаю, як він називається. Оприскувач називається Forte SL12A. Але все сказане запросто підійде для будь-якого іншого оприскувача, тому що, в принципі, всі вони однакові. Розеточка, реостатик маленький, релюшечка, помпа і акумулятор, все, і бак. Оприскувач чудовий, людина буде собі користуватись.